Доброго дня, мої шановні глядачі. Останнім часом дуже активно обговорюється таке питання щодо введення військових НАТО на територію України. Ну, зокрема, першим цю тему розпочав, наскільки я знаю, це Еммануель Макрон. Потім Фіцо щось там булькнув, що не виключає можливості, не виключає того, що, можливо, в Україну будуть введені військові НАТО. Ну і сьомого березня Еммануель Макрон збирає в себе лідерів партій для того, щоб детально обговорити тему, тобто живого ресурсу, тему допомоги для України шляхом надання живого ресурсу. Ну, скажімо так, ресурс е, натівських військових, але подивимось, в якому контексті це взагалі, що це мається на увазі. Ну, давайте запитаємо, що має на увазі Макрон під е, закликом його ввести в Україну або відправити в Україну натівських військових. Полегшити ситуацію, полегшити ситуацію війни. П'ятірка мечів перевернута. А тепер давайте детально. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що він незадоволений тим, що відбувається в Україні, недостатньою кількістю допомоги. Тобто результат, результат недостатньої кількості допомоги його не задовільняє, скажімо так. Іншими словами, можу припустити, що він відчуває певну відповідальність за ці втрати, які наразі переживає Україна. Карта імператриці перевернута – це Україна. Карта України в мене. Так, тобто незадовільний результат допомоги для України, внаслідок чого Україна потерпає. На дні колоди перевернутий і повішений, тобто це от така нестабільна ситуація, яка не зрозуміла, в який бік повернеться, в який бік почнеться розвиток, чи в мінус, чи в плюс. Так, тепер, як на це відреагував головний орк Оркостана, тобто цей матрьошка путінська, як на це відреагував Путін в лапках? Як відреагував?
Ну, дивіться, він незадоволений, незадоволений, і він відчуває, що йому доведеться розпрощатися з мрією якось е, посилити, ескал, е, зробити ескалацію війни, скажімо так. Адже внаслідок втрати його сподівань він не може вийти за певні кордони. Ось так. І окрім цього, він, знову ж таки, карта кордонах, він може посилити агресію на прикордонні, на прикордонні, тобто на близьких дистанціях може він зірвати свою злість. Тут вогонь, війна на прикордонні, не на великій дистанції. Тобто, іншими словами, свою агресію внаслідок втрати шансу, втрати сподівань досягти більшого, він цю агресію може посилити на прикордонних територіях. Це можуть бути прикордонні території, як, які межують з Рашкою, наші українські території, які межують з Рашкою. І ці території там, де вони відчувають себе переможцями, там, де вони поставили свої кордони. Тобто робити таку кризову ситуацію в межах цих кордонів для мешканців. Далі подивимось тепер, чи, чи чекати нам на військових із НАТО в Україні? Чи чекати нам? Давайте так спитаємо. Чекати, так, чекати. Розблоковується, розблоковуються тут е, ресурси. Небагато, небагато, але королева це не також і мало. Королева пентаклів пряма, королева жезлів пряма. І ще якийсь може бути сюрприз для нас. Королева з кішкою, з пантерою. Великий сюрприз буде, знаєте, бо кішечка це таке, а тут пантера ціла сидить. Нас ще очікує щось таке цікаве, якась цікавинка буде ще. Чекати, так, сидимо, чекаємо. Як відреагує російське командування на чолі з їхнім головним орком на те, що в Україну зайшли, тобто ми вже так уявили ситуацію, що в Україну зайшли військові з НАТО, як відреагують?
Ну, емоційно нестабільні вони будуть, ось так скажу. Емоційно нестабільні і е, от за сонцем, хоча й воно і перевернуте, вони, воно буде посилено. Вони будуть приховувати це, ось так скажу. Е, така десь в глибині, е, я не знаю, душі в них немає, в глибині їхнього нутра вони будуть е, подавляти свої емоції. Будуть подавляти. Ну, будуть знову такі от якісь вкиди робити, знаєте, на шпальти подвійного посилу. На шпальти газет, медіа простору будуть вкидувати якісь такі незрозумілі подвійні послання подвійного значення. Подвійний посил буде. Ну, такі йорнічать будуть, колоти, як завжди, і брехати. Подвійний посил буде. Подвійний посил, що в будь-який момент зупинять те, що їм не подобається. Тобто будуть погрожувати, іншими словами, зупинять те, що не... або нанесуть удар якийсь, заблокують, знищать, тобто будуть погрожувати. І окрім того, вони почнуть маніпулювати людьми нашими українськими, яких вони заблокували, тобто там, де вони е, живуть в окупації людей. Будуть зриватися на цих людях, на жаль, і будуть погрожувати е, щось там зробити. Ну, маніпуляція, шантажисти. Чи втілять вони свої погрози? Чи втілять рашисти свої погрози? Будуть лякати. Дивіться, оці обіцянки, вони е, ідуть, ідуть до шансу лякати. Внутрішні суперечки, якісь активні дії вони можуть там робити.
Тобто будуть вони робити все, щоб забрати в нас відчуття першої позиції, відчуття значущості, відчуття конструктивного виходу з-під гніта рашистів, ось так скажу. Що ви від нас так просто не відчепитеся. Нам по, до одного місця ваші військові з НАТО. Ми будемо посилювати агресію на кордонах, і ми будемо тероризувати людей, які знаходяться під нашим впливом, під нашою окупаційною владою. Це їхні слова. Так, як зміниться ситуація для українців, коли військові НАТО зайдуть в Україну? Обмеження. Буде обмеження, буде обмеження тої е, активності за допомогою, знову ж таки, цієї хитрощів. Якась прихована хитрість буде. Прихована хитрість. За допомогою прихованої хитрості, коли, коли ми не знаємо, хто є хто. Паж мечів перевернутий, це є як переодягнений, ряжений, я їх називаю. І тут перевернутий е, Збройні Сили України, лицар Пентаклів, і перевернута королева кубків, тобто оманливе, омана, омана, ілюзія. Тобто, іншими словами, е, ворог не буде знати, хто є хто і хто є де. Обмеження активності внаслідок прихованої хитрості. Хто є хто. Тобто ворог буде залежний від цих обставин. Як це вплине на війну в Україні? Такий хід подій, коли військові НАТО зайшли на територію. Уникнення. По-перше, це буде уникнення е, ситуації, уникнення неминучих подій, які е, призвели би до е, втрат. Це хитре уникнення від втрат, можна так сказати. Хитре уникнення від неминучих подій, е, зв'язане з втратами. Тобто це хитрість, вихід зі страхів. Що будуть робити е, війська НАТО в Україні? Можливо, не потрібно буде все говорити, то я не все вам скажу, бо мене будь-хто може слухати. Що будуть вони робити? Дивіться одразу, вони будуть працювати, вісімка пентаклів. Працювати, щоби, як це сказати, розсіяти реальність. Працювати на те, щоби розсіяти реальність, мається на увазі, щоби, ну, ніхто не знав, щоб щось приховати. Щоб щось приховати. Я вам вже сказала, ніхто не буде знати, де вони знаходяться і хто є вони, хто є наші. Це така от буде праця під е, розсіяною реальністю. Сумнівного походження реальність, розумієте, ще так можна сказати. Але у цілому це буде об'єднання. Так, давайте ще спитаємо, чи призведе такий хід подій до перемоги України в цій війні? Дивіться, зупинка болю. І так має бути. Карта долі. Так, так. Це було б дуже-дуже добре. Лицар війни, він падає, зупиняється. От. Біль пов'язана з лицарем, який наніс нам. Також біль для військових рашистських. Для нас це поворот долі такий в позитив. Дивіться, сім'я України по почуттях. Всі разом. Всі разом.
Дивіться, обнулення. Всі території, які загарбав ворог, вони обнулюються і вони переходять до нас. Ми власники своїх територій. Ми, наші люди будуть з нами. Кожен, кожна людина з нашої сім'ї буде власник своєї долі. І кожен почне свою долю спочатку, з чистого листа. Ми будемо мати цей шанс. Боже, щоб так і було. Дай Боже, щоб так і було. Я дуже цього хочу. Давайте про це думати. Думати про позитив. Я трошки зараз, от як от останній от цей тріплет, я почала хвилюватися, і я сподіваюся, що я все вам сказала. Просто я надалі не можу робити розклад. Я дуже в емоційному стані, в такому. А таролог не може робити далі розклади, якщо він, ну, в нього емоційний стан зашкалює. Тоді, якщо у вас виникнуть ще питання стосовно цього розкладу, будь ласка, пишіть мені, буду далі доробляти. Але на цьому я поки що закінчу. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваше терпіння, за вашу увагу, за вашу довіру. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаймо стрій. До побачення.